Hello, hello, what's your name? Привіт, привіт, хто ти є? Після такого незвичного привітання хочу сказати, що ми сьогодні з сім'єю відпочиваємо на дачі після наших трудів. В Біблії сказано, що добре для людини веселитись, їсти, пити і насолоджуватись плодами свого труда. Ми сьогодні відпочиваємо з сім'єю. Це моя дружина Оля.
Добрий вечір.
Це мій син Андрій, як колись вже його представляв. А це наші сьогоднішні шашлики. Сьогодні будемо жарити шашлики і дещо вам розкажу. Трошки розгорнемо багаття. Можна розгортати і не кувалдою, але в нас це така сімейна традиція. Жартую. Хочу вам розказати окремо про рецепт. Рецепт незвичний, незвичайний і дуже рідкісний. Трошки про історію цього рецепта. В 90-х роках його тримали в секреті. Одна жінка з Гайсина якимось чином його знала, цей рецепт шашлика. І на трасі тоді торгували шашличками ще. І вона почала розкручуватися. Всі знали, що якщо на шашлик, треба їхати до неї. І з часом вона розкрутилася, збудувала кафе, розширилась, розширилась. А я там працював той час шашличником, і тільки я заходжу за черговою партією шашлика, там два кухаря було в не раз і накривають все це діло, щоб ніхто не знав цей секрет. Ну, я раз 20 зайшов чи 30 і потрошки це все прокрутив в своїй голові, і тепер цей рецепт знають навіть на Закарпатті. В чому такий секрет цього шашлика? Може, вже зараз і не секрет, вже багато знають, вже 2020 з лишнім рік. Я вам розкажу, там далі буде ще в описі. На кілограм м'яса ми беремо 100-120 грамів рафінованої олії. Чому олія? Олія розм'якчує м'ясо, деякі додають майонез, але ну, майонез, основна складова майонезу — це олія, те, що нам треба, то нам майонезу не треба, все те інші інгредієнти. Ми беремо олію. Я сьогодні почистив три великі цибулини, потер на терку мілку, не саму мілку, а така деркуча є терочка. В цьому соку цибульному, в цій олії, трошки менше червоного перцю, трошки більше чорного перцю, кілька лаврових листиків, сіль по смаку і пів чайної ложечки цукру. Це все перем'яв, пережав.
Кілька годин воно постояло, і зараз ми будемо його жарити, цей шашлик. В принципі, шашлик дуже смачний. Ну, один в нього мінус є. Його треба обережно їсти, тому що він такий смачний, що можна ненароком відкусити пальчика. Так що, якщо будете робити, уважно дивіться за пальчиками. А у нас сьогодні сімейний вечір, у нас сьогодні сімейне свято. Ми гарно попрацювали і хочемо гарно відпочити. І вам бажаємо гарного вечора, мирного неба, щастя і до побачення. З вами був Володимир Головань і його сім'я, місто Ладижин. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Шашлики жаряться, скоро будуть готові. Посмакуємо. От такі у нас рум'яні шашлики. От такий у нас вечір в Ладижині.
Синку, гарний вечір.
Квітучі сади.